Доброго дня! Сьогодні поговоримо про біомеханіку у фітнесі, як працює взагалі тіло, що це таке, і взагалі біомеханіка – наука про рух. Вона насправді у фітнесі звучить набагато простіше, це інструкція з користування власним тілом. Це насправді тіло – це дивовижна машина, 600 м'язів, 200 більше кісток, сотні суглобів. І кожен рух – це як співпраця цих всіх елементів. І якщо, звичайно, одна якась система вимикається, то інша почне балансувати, контролювати і брати на себе відповідальність за іншу. А в такі моменти дуже часто народжуються травми, вони не народжуються, а стають результатом неправильної роботи всього організму, всього тіла, всього механізму. Техніка – це не про красиво насправді, це про те, щоб було ефективно, безпечно і навантаження витримувалося довго і безпечно. Таким чином тренується тіло. Отже, що таке взагалі в нашому тілі важелі? І дуже простий принцип, не простий принцип, а простий приклад – це коли рука тримає гантелі. Коли так тримають гантелі, це просто. Коли на витягнутій руці, це вже складно. Тому що важіль видовжується, да, він стає довшим. Тобто людське тіло – це така собі система важелів. Кістки важелі, суглоби осі, а м'язи – це сила, яка змушує ці важелі рухатися. Про приклад тут простий. З рукою ще один такий же ж, це коли дитина гойдається на цій гойдалці, да, де двоє дітей мають бути. І от якщо мама, наприклад, гойдає сама дитину, то чим ближче дитина до осі, тим легше. Чим далі, тим важче прикладати зусилля і гойдати дитину. Тобто навантаження залежить не тільки від ваги, від відстані до осі і від настрою. Звідси витікає теж принцип не завжди більше – це краще. Ближче розумніше і менше розумніше, але з правильною технікою. Зустрічали, скоріш за все, в залі спортсменів, які беруть там я жму там, на грудь стільки-то, а я беру на тягу стільки-то. Ну, а тепер давайте розбиратися в техніці. І виходить, що якщо дійсно розбиратися в правильності виконання, то нічого вони не вижмуть, а може і пустий гриф хіба що.
От. Ну, це із прикладу, із практики, це зустрічається кожного дня. І тут, власне, чомусь клієнти, коли підходиш до них і питаєш, чи їм допомогти, вони завжди відмовляються. Чи то інтровертність, екстравертність тому причина, чи, в принципі, не хочеться, щоб вказували на те, що ти помилився. Я досі не знаю, хоча я <laughs> 15 років в фітнесі, ну і окей. Головне, що люди, які хочуть правильно виконувати вправи, вони звертаються до персональних тренерів і, власне, у них прогрес іде швидше. Чому? Тому що виконується вправа правильно. Ось. Сюди ж до правил біомеханіки візьмемо стабільність. Та? Тобто, перше – це важелі, друге, такий, візьмемо його розділом 2, це стабільність. Ну, давайте на прикладі. Візьмемо як замок і охоронці, які навкруг нього. Великі м'язи – це стіни замку, а охоронці – це маленькі, тобто стабілізатори. Да? От, охорона спить, замок падає без штурму. Отже, прес, спина, м'язи – це такі собі, та? Працюють не тільки для краси, а для захисту розвалу конструкції. До речі, можуть бути дуже красиві м'язи і молодці. Ось як і охоронці. <laughs> Під час будь-якої, до чого це я вела? Під час будь-якої вправи тіло шукає стабільність. Якщо її немає, вона падає на коліно, на поперек, на шию, і от тоді йдуть травми. Тобто кор, от дуже часто недооцінюють кор або взагалі кор путають з пресом. Ні. Кор – це серединна конструкція, це те, що тримає нас, нашу рівновагу, нас рівними, і те, що не дає ні згорбитися, ні навпаки розкривати занадто цей грудну клітку і падати. Да? Це те, що утримує нас посеред. Тому, якщо ви качаєте прес, то качати спинку теж треба в відповідному відношенні. Є у мене приклади жінок, які вважають, що прес м'яза живота треба качати до посиніння, тоді воно все буде добре. Але з цього народжується горб, бо скорочується прес занадто сильно м'яза живота і, відповідно, маємо проблему. Тому, що занадто, то не здраво. Все в рівновазі, в балансі, рівномірно.
Тобто, що таке стабільність? Це той спокійний сон людей, що знаходяться в замку. Да, вони собі спокійно сплять, стіни роблять свою справу, охоронці теж. Баланс навіть під навантаження, навіть якщо там осада. Внутрішній GPS, баланс і пропріоцепція. Що це таке? Окей, давайте з прикладів почали, будемо на прикладах і далі. Взимку ожеледиця, людина розтягнення, переломи і так далі. Чому? Тому що неправильно працює цей GPS. Кожен м'яз, суглоб має сенсор. Це такий собі маленький рецептор, який передаються в мозок. Якщо неправильно працює ця вся система, реакція на якусь ситуацію теж невірна. Для цього тренуються яким чином? Стандартні, ну, тобто життєві умови. Стояти на одній нозі, рухатись на нестійкій поверхні, міняти темпи, міняти нагрузку. Тут важче, тут, якщо ви стоїте на одній нозі, на босу, наприклад, така полусфера, як м'ячик. Стоїте, міняєте з рівними руками, міняєте нагрузку. Тут 2 кілограми, тут одне. Або там. Потім через деякий час змінюєте, там прибираєте. Людина що в цей час робить? Її мозок звикає до того, що є інші подразники, і їй треба рівновагу втримати. І тоді в такий момент для вас не страшна ні ожеледиця, ні банани на підлогах, ні кафель мокрий, нічого. Тому що ви знаєте, як працює ваше тіло, і правильні сигнали йдуть в мозок. Так що там не гантелі це тренують, а от такі от нестандартні умови. Намагайтесь взагалі пропонувати своїм клієнтам отакі прикольні нестандартні штуки. Їм, по-перше, це цікаво, а по-друге, вони будуть тренувати якісь відповідні навики або м'язи. Ну і загалом наступний такий підпункт візьмемо як практику розумного руху. Що таке, взагалі, що я під цим розумію? Візьмемо там базову вправу присідання. Вона взагалі все показує. Центр ваги, мобільність, стабільність, силу. І от дуже цікава штука, є декілька, змусьте клієнта присісти, ви зрозумієте, де, що не так працює.
Часто присідає клієнт вниз, а потім коліна йдуть всередину, коли воно піднімається. Тіло шукає легкий шлях. Ясна річ. Спина гнеться, не тримає корпус, ядро, так скажемо. Так? <laughs> Справжнє присідання – це не впасти вниз, а піднятися вгору. Тобто, як ви опустилися, так ви і піднялися. Друге таке досить показова вправа – це планка. <laughs> Це тіло лежить, але працює. Тут, до речі, не всі клієнти розуміють таке словосполучення, як підкрутіть стегна. Да? Коли підкручуєш стегна, і тоді така рівнесенька, класна планка видна і правильна технічно. Плюс ще, звичайно, 90 градусів в лікті, якщо це на ліктях, та? Паралельно руки, дивитесь перед собою, все гарно. Ноги на ширині тазостегнових суглобів, якщо це не якийсь вид планки. От. І так от дивишся, розумієш, ну так, але дуже часто люди роблять її інакше. Як правило, стегна опускаються в прогин. Тут потрібно розуміти основні принципи. Прес просто як цемент, руки як рами, ну, хребет металева балка. Власне, ви отримаєте оці речі, і буде вам правильна планка. Тут, в принципі, ускрізь лінії, якщо їх намалювати. <coughs> Руху тут нема, не побачите, але ви зрозумієте, наскільки сильна оця всередині стабілізатори і, в принципі, м'язи, тому що тут повний контроль замість хаосу. І тут повністю ви зрозумієте, якщо людина труситься через 15 секунд планки, то потрібно, ясна річ, зміцнювати все тіло і досить багато тут роботи. Тяга – ще одна дуже цікава вправа, яка зустрічається часто, яку, як правило, виконують ніяк. Дуже часто тягнуть руками. Да? Тобто тягнуть руками замість того, щоб крутити, і починають рух з лопаток. Це просто як, я не знаю, канат. Тобто руки – це просто канат, які звисають, до яких кріпиться штанга. Ось. Ну, коли спина правильна, рівна, навантаження рівномірне. Ну, але коли хребет округлений, да, то там, власне, тіло абсолютно втрачає механіку. Ну і можуть бути протрузії, можуть бути різні травми через те, що каркас не працює.
Тут можна з певністю сказати, що сильна тяга – це не про м'язи, а про геометрію, відповідну геометрію. Є нюанси з приводу роботи ніг, але що стосується верхньої частини, там має бути виконані ці правила, мають бути виконані правила, про які ми говорили. Спина рівна, руки просто звисають, починається рух з лопаток. Руками ви нічого не робите, власне. Прес, відповідно, як і спина, працює, допомагає йому втримувати спинку рівно. От, власне, весь секрет успіху. Взагалі, от ми проговорили зараз, я розумію, що біомеханіка – це такий собі мовчазний закон руху. Так, люди порушують їх, тому що хочеться компенсувати, хочеться десь, важко напрягатися постійно, я це розумію. Але тоді якого ви ляда прийшли в зал? Якщо вже прийшли, то робіть все реально правильно. Дуже помітно людей, які професійно займаються тренажерним залом. Видно, як працює тіло, які лінії у них можна промалювати на неї, да, як працює взагалі повністю механізм оцей. Це насправді задоволення, як вони працюють. І ви маєте звикнути до того, що ваші клієнти мають настільки запам'ятати техніку виконання, щоб вони навіть про неї не думали. Просто от без ніяких там відволічень чи щось подібне. Сказали вправу, все, вони її роблять. Так, і м'язи ростуть швидше, і, в принципі, все тіло укріпляється набагато краще. І не в кілограмах справа, а в правильності виконання. І я вже це, мабуть, говорила на купу ефірів. Але взяти двох людей з плюс-мінус однаковими даними, у одного прогрес, інший стоїть на місці. Один може прогресу досягти з 10 кілограмами, інший з соткою ні. Бо виконання неправильне і, відповідно, тіло працює незлажено. А там ще й у цього може бути купа гриж протрузій і травм, які несумісні з тренажерним залом. Тобто біомеханіка, ще якісь підсумування, це не про формули, це, мабуть, про повагу до власного тіла, про лінії красиві, як я завжди своїм клієнтам кажу, що все має бути 90 градусів і незручно. Ну, так, не завжди, не про 90 градусів, але що незручно, то факт.
Благо, що до цього дуже часто звикають і, власне, вже розуміють, що нікуди від техніки не дінешся. Нехай це буде менша вага, нехай це буде менше разів, але ні, менше разів ні, менша вага, але правильне виконання техніки. Це дасть набагато кращий результат. Якщо підсумовувати, в принципі, до нашу сьогоднішню лекцію, то я скажу так, що до тіла треба ставитися свідомо. Тоді воно у відповідь стає сильним, точним, витривалим. І це вже перевірено роками і не тільки мною. Ще додатково давайте своїм клієнтам щось типу правил. Наприклад, думайте перед тим, як рухатися. Дуже часто я кажу, даючи якісь складну координаційну вправу, я перевіряю, настільки людина перед тим чекає свій стан. Да? Тобто для того, щоб виконати цю координаційну вправу або, в принципі, якусь вправу, потрібно розуміти, як працює тіло. Не відчувають своє тіло клієнти. Дуже багато людей не відчуває своє тіло. Нехай вчаться. Давайте на діагоналі вправи, на координацію, на якісь такі речі цікаві. До речі, згадала, що я іноді в планці даю своїм клієнтам збирати пазли. Дуже цікаво спостерігати, як з повного хаосу пізніше виходить контроль і порядок. Беріть на собі на замітку, це я теж поцупила у колеги, але мені дуже сподобалося. Тобто, перше, це думати перед тим, як рухатися. Інше правило, друге правило, це тримати стабільність перед тим, як додавати силу. Тобто, зрозуміли, що все працює стабільно, тоді можна додавати вагу. Я не знаю, замучте клієнта на багаторазовий повтор чогось, да? Там, з гантелею в кілограм чи в 500 грамів. Вона буде, чи він буде вас ненавидіти за це, але ви будете впевнені в тому, що додайте ви трішки ваги, техніка не зруйнується. Друге правило ще раз – тримати стабільність, перш ніж додавати силу. Третя вправа. Техніка – це турбота про майбутнє тіла. Немає техніки, будуть травми, рано чи пізно.
Ваша задача як тренера – мучити клієнтів в плані техніки. Нехай вони вас як завгодно називають. У мене, наприклад, на тренуваннях деякі клієнти просто криють матом, потім за це дуже сильно вибачаються, але я це дозволяю. Якщо вони будуть правильно виконувати вправу, мені абсолютно все одно, як це буде відбуватися в плані емоційному. Тіло працює правильно, хоч горшком аби не били. Тобто, третє правило – пам'ятати, що техніка – це турбота про майбутнє тіла. Біомеханіка не обмежує рух, вона його тільки розкриває, вона його зміцнює, вона робить його розумним. Тіло розуміє себе, мозок розуміє своє тіло. В результаті цього починає рухатися красиво. Пам'ятайте це як тренери, пам'ятайте це як люди, що несуть цю культуру в маси. Буде добре все у вас і у ваших клієнтів. Якщо ви та людина, що просто цікавиться фітнесом і правильним підходом до фітнеса, то ви на правильному шляху. Рада була відчитати цю лекцію, вона мене дуже надихнула, пішла тренувати своїх клієнтів, давати їм розуміння, що правильно це добре. Ну і до наступних зустрічей. Підписуйтесь і задавайте свої запитання під відео. Побачимось!